Всім привіт! Уявімо собі ситуацію. Ви паяльщик-початківець і вам потрібно випаяти оцей ось транзистор на платі. І замість того, щоб виламувати ніжки транзистору, намагатися по одному випаяти, казати, що це плата проклята і в китайців криві руки, я пропоную вам інший варіант. Перш за все додаємо флюсу. Дешевий китайський Амтеч п'ятсот п'ятдесят дев'ять і чудово підійде для наших цілей. Наношу флюс. Навіщо я це роблю? Справа в тому, що флюс прибирає окисли із поверхні припою і дозволяє йому гарно розтікатися. Перед тим, як паяти транзистор, я вам раджу причепити до нього пінцет. У мене є отакий от пінцет, який сам стискається. Нащо пінцет? Щоб відводив тепло від транзистора. Беру паяльник Т дванадцять із жалом С чотири. Починаю, додаю припій на жало і починаю додавати припій на виводи транзистора. Трошечки самим паяльником мені довелося підігнути ніжки транзистора, тому що вони були загнуті при пайці. Я спаяв відразу всі три ніжки транзистора, поставив велику краплю припою на них для того, щоб гріти одночасно всі три ніжки. Транзистор випаяно.